У Полтаві провели в останню путь трьох воїнів. Один із них – Павло Твердохлєбов. Йому у серпні цього року мало виповнитися 50 років. Військового мобілізували 8 лютого 2023 року. Служив на посаді командира зенітно-ракетної батареї зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону. Загинув воїн 13 березня 2025 року внаслідок ДТП на Сумщині.
Хороший був хлопець, учився, закінчив школу хорошо, Харківське воєнне училище. Тоді сім'ю має, жінку, донечку, 4 роки. Він був хорошою людиною, товариський він був, друзів у його було багато. Маму дуже любив.
Цього дня у Полтаві попрощалися із 26-річним Артуром Шибаловим. Він проходив військову службу по мобілізації на посаді стрільця-снайпера десантно-штурмового відділення.
Загинув 13 березня 2025 року при виконанні завдання в районі Курської області Російської Федерації.
Провели в останню путь і 39-річного Сергія Демченка. До війни воїн працював слюсарем. Був мобілізований 11 лютого 2023 року. Служив на посаді стрільця. Помер воїн 16 березня 2025 року у першій міській лікарні Полтави.
Дуже гарна, відповідальна людина. Щира, завжди на допомогу прийде. Ну, настоящий товариш, друг, на якого можна було покластися. І в цей час, і в той, і в мирне время.
Павла Твердохлєбова та Артура Шибалова поховали на Затуринському кладовищі. Сергія Демченка у Рибцях.